Були такі моменти, стидно казати, да, ну я приїжджав колись до нього, плакав як п'ятикласниця, я кажу, все, батя, не можу, ну, дійсно тяжко було. Він мене, знаєте, як от дитину до плеча прижав, каже, синок, успокойся, все, все добре, все, все переживемо, вместе прийшли, вместе йдемо. У двадцять другому році ми були мінометниками. Батько був навідником, так, я був номером обслуги.
Наводчик. Потім в наградах були.
Потім в артрозвідці були. Ми як волочка з ниточкою. В останній рік ми е, чуть-чуть розбіглися по різним взводам. Ну, ми в одному батальйоні, в одному підрозділі, але я командир взводу F P V, а батько командир відділення у саперів. Він готує боєприпаси, а я їх використовую.
Бачили б производители, що з їхніми снарядами происходит. Вони по
Я взагалі не знав, що це таке. І саперка, і міни різні. А потім інтернет. Досвід такий, що там до других поїхали колег, там подивилися, там подивилися. І зараз ми самі готуємо нормально все. Просто полюбив цю професію. І зараз я постійно думаю, як улучшити боєприпаси, як що лучше, чого лучше додати більше, чого менше додати.
Заступив на позицію, і тато мені е, проекспериментуємо. Вони розпиляли половину ТМ-ки, дали мені, я прицепив до дрона, і е, якийсь був, по-моєму, гараж, що ми туди залетіли, і там взагалі нічого не, не залишилось від того. Нам в чаті кажуть, а що це ви туди однесли? А один з чергових каже, це, це мабуть, гранату, звичайно. Так що, ну, це така убійственна штука. Та мені здається, сама смачна ціль – це піхота посеред поля. Це <laughs> кращого не знайдеш. Поганяти його, щоб він вмер замореним. Для еф пі вішника найскладніший день – це коли немає цілей, коли кацапи не лізуть. Це саме найскладніший день, коли немає роботи. Саме головне – це добратися до позиції і виїхати з неї. Там уже на позиції не так небезпечно. Перші три дні нормально, а потім вже стає тяжкувато. Тому що якщо насичений день, якщо ворог лізе, то там взагалі ввечері вже без, падаєш без задніх ніг. А так, в принципі, це краща робота в світі, мабуть. Бачити свої відео в того ж Стерненка, там, де ти розриваєш е, ворога, це дуже. А батько зі своєї сторони, він бачить, е, як його боєприпасом нищиться ворог. І коли там я залітаю, то він мені дзвонить і іноді вичитує мене, <laughs> чого не попав.
Перша моя реакція, коли син став ефпівішником, кажу, пробуй, учися, тому що треба вчитися.
Осваювати нові професії, усе. Надо вчитися, ну, як, як вам сказати. Поки F P V, може, там далі буде і друге якесь. Все одно ми будемо вчитися, що він буде вчитися, що я буду вчитися.
Я виїжджаю на позицію, я відписуюсь, я доїжджаю до позиції, я відписуюсь, що <laughs> все добре, і так, що я обратно. І він кудись як виїжджає на виїзд, то він відписується обов'язково. Вибув, прибув. Я за тата хвилююсь постійно, тому що він якби вже трохи пенсіонер, і здоров'я вже не те, і поранення отримав недавно, і вернувся знову е, в військо. Я постійно за нього переживаю.
Роблю свою справу і думаю за нього, як він там, що він там. Коли вже я знаю, що усе спокійно, все нормально, тоді в мене одлягає від душі все і все. Тоді я працюю набагато краще.
Як ти казав, вместе, вместе прийшли, вместе йдемо.
Так. В місті пройшли, в місті підемо додому.